Любі друзі, і так, я думала, думала, думала і вирішила зробити повний огляд. Ну, може, він не повний, тому що, може, я ще не все побачила. Аквапарк в готелі. Це лікувальний комплекс Гранд Спа Друскінінкай. Дивіться, оце у нас отакі, я зараз ближче трошки зроблю. Може, тут погано чути, тому що тут вода шумить. Отакі струмені води всередині, в такій стилізованій печері. Це такий басейн. Я буду зупинятися, тому що я хочу піднятися наверх, там, де у нас є горки, аквапарк. Дивіться, це такий кафетерій. Я там не була, тому що не вистачає часу. Постійно якісь є у мене процедури. Оце такий кафетерій. Ну, тут можна або хильнути чарку другу, або якийсь напій скуштувати. Оце частина цієї горки, яка виходить назовні. Також тут є столики, літнє кафе. Так, зараз я буду підніматися сходами, як я і казала, до цієї горки, яку я вам показувала. І з висоти пташиного польоту я вам зніму. Дивіться, ось така є у нас. Дивіться, от то, що я вам розповідала, бачите, це струмені води, які падають у тій стилізованій печері. А ось з висоти це джакузі. Ну, він такий тепленький, не гарячий. Басейн. Басейн. А це у нас тут є, ну, коли там грають у... Яка це у нас гра? Волейбол? <laughs> Я не розуміюся на цьому. Ось воно. Вмикають морські хвилі. І бачите, ну, не дуже добре видно. Оця куля, вона повернулася. Там литовською написано Do not touch. Не лізь, не лізьте. Ну, зона відпочинку.
Це дитяча горка, а он біленька, це для дорослих. Ось вона починається. І одна її частина виходить назовні, як я вам казала. І там внизу. Так, я вже спустилася зверху. Це дитячий басейн, а це гарячий джакузі. На вулиці є гойдалки, а далі я не знаю, що воно таке. Оті конструкції чорні, не знаю. Зараз я йду, покажу вам сауни. Дивіться, ось такий чудовий водоспад. І тут, я тут не була. Якась ще кімната відпочинку. Може, я зможу зараз зайти туди. Це якась перша сауна, я тут ще не була. А це у нас чарівне цеберко. Це холодну воду на себе можна лити після сауни. Але я таке не буду пробувати. Ну, ось сауна якась. Мінус 2, плюс 5. Ще одна сауна. Ну, тут їх багато, не знаю скільки. 7. Всі не буду я вам показувати. А це холодний басейн. Я була сьогодні в одній сауні і спробувала сюди залізти. Ні, це неможливо. Дуже холодно. А ось я вийшла на двір. Це я перший раз вийшла, тому що дуже холодно. Завтра нам кажуть, що буде потепління. Це також зона відпочинку. Ось тут ще одна сауна. Ну, це коли я вийшла назовні. Так, а тут що? А, дивіться. Здається, це бювет, де п'ють мінеральну воду. А ось таке гарне подвір'я, подивіться. Я вам на початку сказала, що це сауна, це ж не сауна. Це також якась кімната відпочинку, інфрачервона, мабуть, тому що тут дуже спекотно. Ну, все. Я думаю, що я закінчу свій репортаж, <laughs> тому що я більше не знаю, що розповідати.